В Україні сьогодні пом'янули гривню. У різних містах країни біля відділень Національного банку зібрались десятки людей з акцією «Гривня померла». Більшість активістів – валютні позичальники. Кілька років тому вони брали кредити в доларах, а тепер із шаленим ростом курсу мають сотні тисяч боргу в гривнях. На мітингу у Дніпропетровську були наші журналісти.
Так звані поминки гривні люди влаштували за всіма обрядами. На порозі Дніпропетровського відділення Національного банку вони поставили свічки та урочисто поклали квіти. Гривня почала вмирати минулої весни, кажуть активісти. Запевняють, дії Нацбанку – це валютний геноцид. Шалений ріст курсу долара і невпинне збільшення цін – тільки пів проблеми. Найскрутніше зараз валютним позичальникам. Коли люди кілька років тому брали кредит в доларах, вони уявити не могли теперішнього розвитку подій, тож вимагають справедливого вирішення проблеми.
Бороться с банками один на один очень тяжело. Громадой это делать легче. И сегодня во всех городах по всей Украине проходит наша акция, о которой мы ранее анонсировали. И мы будем кошмарить НБУ до тех пор, пока они либо сами с чемоданами отсюда не выйдут, либо их народ не вынесет отсюда вперед ногами.
Інна брала кредит 7 років тому. З народженням дитини вона разом з чоловіком вирішила купити двокімнатну квартиру. Жінка каже, банк буквально не дав оформити кредит у гривні, довелось оформлювати у валюті. До сплати була сума 44 тисячі доларів. З ростом курсу сім'я опинилась у безвихідному становищі. Грошей категорично не вистачало. Їм нарахували пеню, санкції, і тепер сума боргу становить більше 300 тисяч доларів.
Я налаштована на те, що я буду відстоювати своє житло, тому що я не раз намагалася провести переговори з банком. Нас продавали колекторам, наклали арест на майно. І навіть тоді, коли в мене чоловік був на канікулах, банк пішов проти закону, зробив виконавчий напис нотаріуса, згідно з яким у мене арештована моя квартира. І оцінена квартира в 136 тисяч гривень.
І приблизно така сама ситуація у всіх протестувальників. Люди брали кредити, аби годувати дітей, лікувати батьків, робити термінові покупки. Нинішня ситуація доводить їх до відчаю.
Сейчас у меня кредит в гривнах. В свое время я перевела свой кредит долларовый в гривну, но все подорожало, а зарплата у меня не повысилась, а уровень жизни снизился. Каким образом я должна закрывать свой кредит?
Головна ціль активістів – домогтись того, аби можна було погасити кредити за старим курсом, таким, як він був на момент укладання договору. Знецінення гривні, на їх думку, теж можна зупинити. І робити це слід за зразком західних країн.
Необходимо снять все ограничения. Сегодня человек, придя в банк, тот, который еще добропорядочный плательщик, хотел погасить свой кредит, У него кредит, к примеру, сейчас 250 долларов. По сегодняшнему курсу это выше 3000 гривен. Да? У нас банка есть сейчас ограничение: более 3000 гривен валюту не продавать.
Протестувальники кажуть, сьогоднішня акція – це чергова і далеко не остання спроба змусити банки працювати чесно. І таких заходів вони готові провести безліч, поки не побачать хоч якихось зрушень у вирішенні проблеми. Артем Куля, Сергій Гончар, новини 11 каналу.